Зі всіх куточків України до Львова. Днями у місті Лева відбувся хіп-хоп фестиваль Wild West Battle, організований об'єднанням «САМОПОМІЧ» та студією «Рестарт».
Ми дуже давно вже хотіли зробити таку тусу у Львові. Хотіли окремо, нарешті зійшлися люди в Рестарті, які хотіли одного, і зробили таке, як ви зараз бачите. Це відбіри професійних і також непрофесійних аматорів, танцівників, які просувають хіп-хоп-культуру у Львові і не тільки у Львові.
Спершу в Донецьку, а тепер у Львові популяризує такий вид танцю Ангеліна. Дівчина намагається якомога частіше відвідувати подібні заходи. Мало того, ще й перемагати.
Я намагаюся їздити хоча б раз на місяць, тому що треба підтримувати свою форму. Ну і плюс це дуже допомагає в розвитку. Тобто розвиток йде швидше, коли ти постійно кудись їздиш, постійно зустрічаєшся з людьми, у яких такі ж самі інтереси, як у тебе.
Ледь не вперше проводити хіп-хоп фестиваль у межах рідного міста довелось Олександру. В колі танцюристів хлопця більше знають як бі-бой паркета.
Напевно, я скажу так, що це душа. Тут як хто зробить, як кому виходить, як хто яку має можливість, так і робить. Це все від душі лється. Самі бачите, як класно. Багато народу, всі тусять, все круто. Це душа.
Зупинятись на досягнутому організатори змагань аж ніяк не планують. Уже в серпні слід очікувати нових виступів від талановитих хіп-хоперів.